Я вже не раз казав, що не вірю у фантастичні збірки в наші часи, але їх стає все більше і більше. В мене вже було відео по книзі «Палімпсест» Чарльза Стросса. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. І я нарешті дістався до нової збірки від українського автора Олега Карачевського, яка називається «Симфонія дороги». Чи краще вона за «Палімпсест»? Точно ні, але було б дивно та дуже круто, якби оповідання молодого українського автора були б потужнішими за твори відомого сучасного британського фантаста. Диво не сталося, та й ніхто його не чекав, але збірка «Симфонія дороги» мені сподобалася. Проте в неї однозначно є проблеми, про які варто говорити, що я і зроблю далі в цьому відео. Про позитивні моменти та загальні враження теж обов'язково все буде. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі «База» від Монобанка, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі, разом з посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, «Симфонія дороги» Олега Карачевського складається з десяти оповідань. Усі вони різні за довжиною, настроєм та ідеєю, але усіх об'єднує вигаданий автором жанр велопанк. Як же каже сам пан Карачевський у вступному слові до своєї книжки, ідея про створення подібного всесвіту та жанру прийшла до нього під час однієї з мандрівок серед лісу на велосипеді. Та й навіщо додавати у свою книгу існуючі жанри типу дизельпанк чи стімпанк, якщо можна придумати своє? Тут я згоден з автором, ідея хоч і трохи дивна, на мою думку, але однозначно заслуговує на життя та на розвиток, що автор, в принципі, і зробив. Розповідати про сюжет оповідань не буду, хоча вони здебільшого достатньо великі. Просто я не бачу в цьому сенсу, бо історія одного оповідання нічого вам не скаже про наступне і так далі. Але скажу, що усі вони різні. Тут є і притчі, і повчальні історії, і бойовики, і детективні трилери, а також вестерн, кіберпанк та класичний постапокаліпсис. В кожному творі автор заграє з різними піджанрами, але на першому місці завжди той самий новий жанр велопанк. Сюжети книжки не банальні, а вигаданий світ пропрацьований, проте часто нелогічний.
Події оповідань відбуваються через дві тисячі років на території вже колишньої України. За цей час людство пережило кінець світу, та ще й не один. Нафта та газ та інші копалини закінчилися, тому усі пересуваються на велосипедах та їх модифікаціях. На двоколісних друзях не тільки пересуваються, на них воюють, на них живуть. І взагалі це основний інструмент, основний друг, основний товариш тодішнього жителя, тодішньої людини. Вони важлива частина життя цього світу, і через це простежується любов автора до цього виду транспорту. Проте давнє життя майже не згадують, бо воно асоціюється з чимось поганим, з епохою споживацтва, коли світу настав двигунець. Саме двигунець, і це місцева назва апокаліпсиса, та й загалом слова, пов'язані з двигунами, автівками та усім подібним, вважаються поганими. Тут вони матюки по факту. Наприклад, лаються тут фразою «калінвал мені в кардан» та іншими подібними, і роблять це зі смаком, знаєте, як ми зараз матюкаємось. От це саме використовують в книжки з, з, з тими оцими запчастинами та деталями. Дуже, насправді, прикольна ідея, і вона одна з найкращих взагалі в цьому всесвіті. У всесвіті симфонії дороги електричну енергію знають та використовують, але видобувають його через крутіння педалі. І це один з головних нелогічних, на мою думку, моментів. Бо чим хоч і займається багато людей оцими крутіннями педалі, майже в кожній хаті, в квартирі є оці вилад тренажерні здобування, є окремі фабрики, ці, так би мовити, електричні, навіть окреме оповідання буде про цих оцих людей, які крутять педалі, видобувають електричество. Але все одно з подібного джерела енергії, ну, на мою думку, багато не назбираєш. А в цьому світі подібним способом навіть примудряються забезпечувати роботу не тільки окремих систем, комп'ютерів, а й навіть і квартир, виробництва та цілих міст. Звісно, з обмеженнями, але все одно в подібне, ну, м'яко кажучи, не дуже віриться. Також дивно, що люди нібито забули багато технологій з минулого, але все ж є оповідання про цілий орден хакерів. Тобто, як видобувати енергію з вітрогенераторів та сонячних панелей усі забули, а як програмувати – ні. Дуже дивно насправді. Хоча справедливості заради, автор згадує подібні джерела, але все ж подано це нелогічно, на мою думку, та неправдиво. Книга «Симфонія дороги» сповнена алюзіями, відсиланнями та жартами на сучасні українські реалії, на персонажів, на відомих діячів, політиків тощо. Автор чудово вміє розсмішити, вставити де треба потрібний жарт, обіграти певну подію, натякнути тощо. І це прикольно, це реально смішить. Але подібного є й негативна сторона. Усі ці моменти, а їх в книзі, ну, достатньо багато, раз за разом вибивали особисто мене з вигаданого світу велопанк. Тобто усе добре, я читаю історію, занурююся в всесвіт в неї, навіть же не звертаю уваги на згадані вище нелогічності, нелогічності з видобуванням енергії. Так? І тут мені бац, і попадається алюзія на Віталія Кличка, наприклад, або на деяких інших сучасних персонажів. І це миттєво викидає мене з цього постапокаліптичного світу у сучасні реалії, від яких я от тільки що не намагався якби втекти в інший світ, в світ, світ книжки, а мене знов якби з нього витягнув. Можливо, на мою думку, якби автор прибрав більшу частину подібних моментів, а залишив би лише найкращі, тобто, ну так, доволі сильно би прирядив оцей момент, то книжка була тільки виграла від цього, а занурення в одночасно цікавий світ велопанку було б краще. Знову ж таки, це особиста моя думка, бо комусь навпаки такі штуки дуже подобаються, і подобаються історії, де якась є історія, паралельно нею автор там жартує чи щось таке вигадує, і що пов'язує читача з, ну, з реальністю, так? Але особисто мене і особисто в цьому жанрі це, от, як я кажу, викидало. Тільки занурився, бац, якась прикольна штука, ти якби ну, засміявся або як мінімум посміхнувся. Це дійсно прикольно, взагалі, дійсно прикольно. Але бац, і ти вже ну, якби тут, розумієте, про що я? Знов починаєш читати, знов заглиблюєшся, щось там відбувається, бах, прикольчик такий, офігезний прикольчик. І а раз, а він про сучасну якби Україну, про якогось там персонажа, і ти знов якби в цьому світі. Ось про що я кажу. Ну, на мою думку, це з цим перебір. А взагалі ця штука прикольна. І автор, автору за це респект. З позитивного хочу також відзначити бурхливу уяву о, пана Карачевського, так, яку він зміг втілити у подібні історії. Це точно цікаво, це точно незвично і це точно варто уваги. Чи можна було б зробити краще? Ну, звісно, можна. Але для дебюту все на дуже достойному рівні. Також відзначу вміння Олега Карачевського писати та складати адекватні історії. Не усі оповідання мені сподобалися. Це, як я вже не раз казав, нормально для збірок, але усі вони написані яскраво, просто та доступно, і це дуже важливо. Але відзначу, що автор ще не вміє закінчувати оповідання. Ті, які мені не зайшли, якраз не сподобалися через погану кінцівку. Тобто початок, середина оповідання були добрими, все починалося, знаєте, як кажуть, дуже добре, а потім бах, і фінал зливається. І так було оці декілька разів, декілька оповідань я забракував для себе. Не можу не відмітити якість видання, як завжди в книжках видавництва тут це на дуже крутому рівні. Кольорного зрізу тут немає, що добре, ну, мені вони не подобаються, але маємо якісний атмосферний малюнок, що показує направленість книжки, маємо приємний на дотик папір зі зручним для читання шрифтом, маємо прикольні ілюстрації з відповідним вайбом та лясе, Ну, куди ж без нього, ну, на мою думку, це дуже зручно. Також є тут різні малюнки, що, на мою думку, додають книжки настрою під час читання і взагалі роблять, знову ж таки, це занурення в всесвіт більш таким об'ємним і цілісним. Отже, «Симфонія дороги» Олега Карачевського – збірка оповідань від молодого українського автора, яка варта вашої уваги, якщо вам подобаються отакі збірки та якщо вам близький жанр постапокаліпсис та усі його варіації. Пан Карачевський назвав це велопанком, ну і най буде, мені подобається. Це далеко не ідеальна книга, але мені її було цікаво читати. Так часто впадали в очі нелогічності Всесвіту та оті приколи та алюзії на наше сьогодення. Але, по-перше, вони все ж були прикольними, а по-друге, загального враження від історії вони не зіпсували. Звичайно, автору треба працювати далі, особливо над фіналами, але це гарний дебют, усім би так, тим паче в сегменті оповідань. Ну і якість видання чудова, як і усі книжки видавництва тут. Ну що ж, дякую за перегляд відео, дякую, що дивилися до кінця. З вами був Pavlo Fantastenko, дякую, що дивитеся, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі. Ну а ми з вами побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!